На сцену активного, цілеспрямованого чоловіка, який має біологічну освіту, красунчик, допомагає йому, допомагає йому на цьому всьому розумітися його досвід. Він добре розбирається в сфері wellness, також має досвід роботи в ветеринарії, допомагає вирішити питання по здоров'ю не тільки людям, а й тваринам. Має велику структуру споживачів та лідерів, які йдуть за ним, які... Отже, зустрічаємо партнера у статусі керуючий директор Володимир Норенко.
Дякую. Дякую. Да. Дякую, иногда тебя хвалят. І Света вже півшколи мені розказала. Дякую. Ну, отже, Тетяна Федорівна підійшла до мене і каже, що ваша школа буде після обіду. Я кажу, добре, але тако подумав, думаю, добре, що після обіду, зараз так наговорю, дехто і може від обіду. Але дійсно зараз закінчуються от різдвяно-новорічні свята, гряде весна, і жінки починають міряти свої весняні сукні.
Весняні наряди.
І тоді, значить, таке, теж таке, значить, історія, да, каже, влізла, поміряла одне плаття, не влізло, поміряла друге плаття, не влізло, з горя взяла тортик, влез, зараза, всенький. От, тому е, надлишок ваги — це не тільки, да, це естетично, але це ще сигнал нашого організму, що з нашим здоров'ям щось не так. І надлишок ваги, дійсно, в якомусь систему нашу там е, сердечно-сосудисту, травневу, опорно-рухову, е, що не візьмемо, це все ж нагрузка, це все износ, лишній износ нашого організму. От. І тому е, кожна людина замислюється, да, яка в мене вага, що для цього треба зробити, і починає там питати, яку волшебну пігулку, яку там дієту, там бананову, чи якусь апельсинову, чи яблучну, і все остальне проче. Інколи ми тако вриваємося в це, е, не розуміючи, що з схудненням інколи ми настільки шкодимо, що я вам теж опять-таки приведу приклад, е, був знайомий, важив сто тридцять кілограм, потім, значить, він вісімдесят. От. Але він каже, слухай, я був бегемот, но був активний. А тепер я цвіркун, який все время норовить здохнути. Тому що він, у нього були хвороби, свої дієти він ці хвороби, хвороби загострив, от, і вже життя як би не давало. Вроді би він вагу нормалізував, але радості життя немає. От, і тому, прежде чим прийняти рішення про корекцію своєї ваги, да, треба приймати, треба розуміти причину. Причин багато.
От, ну, перша така, значить, це ми знаходимося зараз багато, особливо в час війни, та в стані стресу. Влияє? Влияє, да. Некоторі кажуть, я як хвилююся, їм, ну не можу зупинитися, їм, їм, їм. От, так удаляємо, тому що організм ресурси додаткові хоче і він вимагає, ми, ми так удаляємо. От. Е, наша, наша забрудненість організму, вже Павло Петрович тут казав, да, е, шлаки, токсини, е, паразити. Е, є така, значить, думка, що якщо у нас там паразити, то вони наоборот засмокчують. Ні. Деякі паразити, наоборот, вони способствують туди солоденьке, щоб їли солоденьке, щоб для себе кормову базу создати хорошу. Вони навіть не, не завжди розмножуються зразу. Вони коли вже відчувають, да, кормова база є, тоді починаємо розмножатися вже активно і все остальне прочее. От. Тому треба чистити свій організм. Регулярно. Регулярно замислити на тому, коли я проходив очистку свого організму. Порушення гормонального стану теж приводять. Порушення водно-мінерального обміну. Це е, люди, які кажуть, ну вже нічого не їм. Дійсно, каже, нічого не їм. Льог зважився, льог спати, ранком встаю два кілограма плюс. Де воно береться, нічого не, я взагалі не розумію вже, що тільки не, не, не роблю, все. А це просто-напросто от водянистість людини, коли, опять-таки, токсі, токсикоз, плохо виводяться токсини і водно-сольовий це порушений обмін. От, і коли люди кажуть, що воду пити не буду, нельзя, наоборот, треба воду пити, треба стимулювати почки, щоб вони далі працювали, працювали і виводити ці токсини. Але я зараз хочу розповісти про таку основну причину, на мій взгляд, це коли ми їмо не те, що треба наш організм, а просто із чувства вдоліть голод, от, і якихось астрономічних наших властивостей. Я хочу це. І ви, і ви їсте, думаєте, ну я ж наївся, там все. І нам відомий той стан, коли кажуть, ну наївся, от тут вже їжа. От, через два часа вже ходить, ну щось хочеться, ну чайочка, чи якусь цукерочку, просмотр цього холодильника і все, і чувствує, що ситий. І не хоче, але щось, ну заглядаєш. Це організм сигналізує, що він йому щось потребує. От. Я вам зараз поясню ці механізми. Значить, дивіться, е, людина повинна е, з'їсти в день від кілограма до півтора кілограма їжі. От. Значить, в день, так. От, е, якщо ми беремо цю максимальну норму півтора кілограма, то бажано, щоб у нас склалося так, на сніданок, скажімо так, чотириста грам, на обід шістсот грам, на вечерю е, тут п'ятсот грам, вибачаюсь, шістсот, а тут чотириста. Зачастую, як ми робимо? Встали ранком, щось не хочеться їсти, кава з бутербродом двісті грам. Ми бігаємо, працюємо, працюємо, все, е, та, щось там перекусили, триста грам. А організм своє хоче.
Він норму свою вимагає. Вечором кілограм.
Лупанули.
Наїлися, лягли, очі отакі, о, безсоння, знову стресова ситуація, ранком встаємо, організм їсти не хочеш, знову ми вертаємося сюди, не хочеться, знову двісті грам, замкнутий цикл. Все. Значить, надо, от перший, перший баланс. Другий баланс. Е, Старатися їсти, е, про собаку Павлова в школі ми всі вчили. В одинаковий той час теж орган- організм готується до їжі, до прийому і все остальне прочее. Виділяються соки, ферменти і все остальне прочее. Старатися їсти в один і той же час. Але тепер, коли ми встаємо на вагу, у нас лишня вага, ми кажемо, що все, буду менше їсти. Ну і там, наприклад, ми переходимо на кілограм. Але ми уділяємо об'єму кілограм, але не уділяємо, що ми, чим ми наповняємо цей кілограм. І тут три компонента. Білки, жири і вуглеводи. Видно, чи другий маркер може взяти? Видно. Да. Про ці три речовини можна говорити годинами. В медичних закладах, біологічних закладах про ці властивості вчать роками. Досліди на ці теми продовжуються до сих пор, і іноді почитаєш, да, дійсно там є чого, що повчитися. Я зараз скажу основні, щоб ви розуміли, як треба нам харчуватися. Про білки дуже просто. Ми організми білкової форми, не кремнієвої, не сонячної. Ми білкової форми. І для того, щоб ми жили, ми повинні споживати білок. Це наш імунітет, це наша форма тіла, це наші гормони, наші ферменти, це наше все. І ми повинні їсти, нам треба двадцять амінокислот. З рослинної їжі ми можемо отримати тільки дванадцять амінокислот, щоб ви розуміли. Так що хто там якісь вегетаріанські дієти соблюдає, значить вісім амінокислот ви повинні знайти компенсацію. Иначе ваш організм повноцінно не отримує харчування. І в нашому раціоні повинно бути тридцять-тридцять п'ять відсотків їжі білкового характеру, тобто, которая содержит двадцать и выше процентів, то есть м'ясо, риба, бобові, значить, з рослинних це саме питательна, українська сочевиця, російська чечевиця, вот. Молочні продукти обов'язково. Вот. Ну і там вже пішли там морепродукти, все остальне, вже там мідії, ну, хто на що там. Але оце чорна ікра, да, чорна ікра, ну, вообще икра это ценнейший продукт, это уже такого.
Красная баклажанная.
От. І оце тридцять-тридцять п'ять відсотків. Жири. Основна функція жиров, основна, це створення мембрани коло клітини, яка участвує в міжклітинному обміні. Тобто, якщо у нас є клітина, отут образується мембрана жирова, і вона допомагає міжклітинному обміну речовин. Якщо цієї мембрани немає, у нас порушений міжклітинний обмін речовин. А тепер скажіть мені, будь ласка, куди першим ділом поступає весь жир, який ми з'їли? Який орган?
В печінку.
Ну, в рот ми з'їли, переварилося.
Шлунок.
Ні, в кишечник, от кишечник розщепилося, далі куди поступає?
В печінку.
Боки
Ні.
А, в кровь, наверное.
Печінка це була така версія, ну, помінялася і дуже круто, вона помінялася, значить, весь жир, який ми з'їдаємо, в першу чергу поступає в легені. В легені, правильно, Павло Петрович? Потому що є в, в легенях така альвеола, яка участвує в обміні кисню. Вот. І тут є така речовина, ця мембрана, яка тут образується, називається сурфактант. Запишіть собі, почитайте в інтернеті, як воно працює. Вот. Сурфактант.
Сурфактант.
Сурфактант. Такий. Сурфактант. О. О. Тому що е, людина, яка е, каже, все, я худаю, я не їм жирного, зразу попадає, вже воно називалося состояние гіпоксії. Тобто нарушається кисневий обмін, состояние гіпоксії. От, і коли ця гіпоксія, у нас хронічна гіпоксія, то у нас розвивається захворювання, ішемія. Ішемія серця, ішемія мозга, ішемія печінки, ішемія почок, у кого який слабкіший організм, туди воно б'є. А потім каже, де воно взялося у мене? Тому нам необхідний цей жир. Є таке страшне слово холестерин. Не їж, там холестерин. Шановні, ми холестерин не їмо. Ми його виробляємо. І якщо виробляє наш його організм, значить він нам потрібен. Для чого він потрібен? Це дійсно це дуже гарний будівельний матеріал для нашого тіла. Він участвує в будівлі, в будівлі тіла, в ремонті нашого тіла. І саме головне, він участвує в образуванні полових гормонів. Особливо у чоловіків. Тестостерон – це дев'яносто вісім відсотків холестерина. І коли жінки кажуть, не їж жирне, він становиться агресивним. Тепер розумієте, чому. Що ви його лишаєте? Чому ви його лишаєте? І він голову порве, а я ні, сало буду їсти, все. От. Проблема в чому? Проблема в якості холестерина. Да? Якщо ми беремо... Давайте я це. Це вже Якщо ми беремо це, наприклад, молекула холестерина, О, якщо беремо молекулу холестерина, да, це е, з'єднання білка і жира, і жира. Якщо, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят, то це більш-менш хороший холестерин. Якщо отут буде двадцять жиру, а тут вісімдесят білка, це отличний холестерин. А якщо буде наоборот, двадцять білка, вісімдесят жиру, оце той холестерин, який нам не потрібен. Він становиться дряблим, лихим, ну як жиру це виходить, розумієте? Він зачіплюється за стінки наших сосудів і визиває остероклероз. Остеро... Атеросклероз, да, я вибачаю.
Атеросклероз.
От. Понимаете? І оце виходить, тому як отрегулювати? Надо, да, надо зменшити споживання жиру і додати вживання білку. Все, і у нас буде холестерин в нормі. Но ні в коїм случаї не лишатися повністю жирів. Коли оце я вам розкажу такий случай, коли оцей е, холестерин і атеросклероз дослідили там в двадцятому віці, в Північній Америці, значить, там е, згадали, що у них є корінне населення, там ескімоси, чукчі, евенки. От, і вирішили їх очеловечити. Вони їдять жир, ну там же ж тюлень, морж, медведь, да, все. Що ти їсиш, це ж холестерин, це не можна їсти, все остальне прочее. Начали їх очеловечувати. В Радянському Союзі теж почули про це, почали своїх очеловечувати. От. І, і вийшло так, що люди почали раптово вмирати, гинути. Пішов на охоту, не вернувся. Раніше там в, в чумі своєму спав, мінус десять не замерзав, тут каже, мінус два замерз. От. Дело в том, що вживання е, жиру, значить, ми, в нашому раціоні должно бути двадцять-двадцять п'ять відсотків жирних продуктів. А чим севернее живеш і чим вище над уровнем моря, значить, цей рівень должен повишатися. От. Оця дієтична помилка, теж можете почитати в інтернеті, вартувала від двох до п'яти мільйонів життів.
Ого.
Розумієте, просто сказали, нельзя їсти жиру. Вот все. Потім на них плюнули, вони стали жити собі прежнім харчуванням, почали нормально себе відчуватися.
Как жили раньше. Мгм.
От. Тому, розумієте, значить, важливість цього харчового продукту. Слідуючий, вуглеводи. Основна цінність цієї речовини в тому, що це енергетичний корм. Він дає нам енергію. От. Всі вуглеводи у нас розщеплюються до уровня глюкози. І от ви розумієте, що якщо брати молекулу глюкози, от вона молекула, додаємо кисень, от, то ми получаємо таку реакцію. С О два газ плюс вода, от, і плюс вісімнадцять молекул А Т Ф.
Це ідеальний розпад глюкози, енергії. Ми отримуємо енергію. Все красиво. Але тепер, якщо у нас не вистачає е, кис-, кисню, з якихось причин, е, низький гемоглобін, состояние гіпоксії ми, а енергію нам треба, треба глюкозу розщепляти. Розщепляємо глюкозу. Тільки получаємо тут не шістнадцять, а шість молекул А Т Ф. І плюс, плюс молочна кислота, которую надо вывести вже нашому організму. Потому що оце ми, коли ми раптово попрацюємо, да, ми всі так не працюємо, а потім попрацювали, потім приходимо, каже, щось у мене болить. Оце молочна кислота в мишцях, її треба вивести. Або ми сидимо там в приміщенні, довго працюємо, починає голова боліти. Чого? Молочна кислота так само в, в мозку збирається. Треба її вивести. Це перше. Друге. Е, всі вуглеводи діляться таки, скажімо, на легкі і тяжолі вуглеводи. Вже зачіпалася тема цукрового діабету, але я все-таки вам хочу тут. Якщо ми беремо, значить, що таке легкі вуглеводи? Це ті, які засвоюються дуже швидко, п'ятнадцять-двадцять хвилин, і воно вже глюкоза у нас в крові. К ним відносяться такі продукти, цукор і все, що на цукрі зроблено, тобто згущене молоко, цукерки, кондитерка, все, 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 це трошки воно, якщо воно, навіть якщо е, пасічники використовують цукор для підкормки бджіл, то це вже мед не, це вже легкі вуглеводи. Цукор, сюди йде е, пшенична мука, і все з нього виробляється, крахмали картофельний картофель, рис і два таких фрукта, виноград і банан. Все решта це тяжелі вуглеводи. І от якщо ми беремо про легкі вуглеводи, значить, дивіться, вже називалося, якщо ми беремо такий графік, оце рівень цукру тут буде у нас, а тут у нас час, да? У нас виходить норма від трьох з половиною до п'яти з половиною рівень цукру. Наші медики зараз кажуть шість, шість до шести, там, якщо за шість, то вже цукров, тоді цукровий діабет. Ну це просто поняття, щоб люди, ну, менше лікувати, скажімо. Якщо у вас вже за п'ять і п'ять, то вже треба вам задуматися над тим, що з вашою підшлунковою, з вашою дієтою щось не так. І от якщо ми з'їдаємо цей легкий вуглевод, оцей рівень цукру у нас стрибає зразу вверх за п'ятнадцять минут там, і до дев'яти, до дванадцяти, до п'ятнадцяти. Це легка, дешева енергія. Для чого вона нужна? Вона нужна нам, коли ми робимо фізично тяжко. Ну, скажімо, рубаємо дрова, копаємо город, десь біжимо інтенсивно, чи за кимось біжимо, чи біжимо від якоїсь скаженої собаки. От, врешті-решт, якщо ми чесно займаємося коханням. Шановні жінки, коли до вас приходить коханий чоловік з тортом і з коньяком, торт не вам. Торт це чоловіку. Для енергії. А коньяк це вам. Причому сперва накормить его тортом, а потом все остальное, будете приємно здивовані.
І от коли у нас оце виходить, це зашкалює, у нас є такий організм, підшлункова залоза, яка...
Тепер сьогодні нам не дадуть торт, да? Мужчини з'їдять.
О.
Ввечері вісім кілограм жиру.
Да. Значить, дивіться, якщо ми цю енергію не витрачаємо, от, у нас є підшлункова залоза, який цей, цю глюкозу переробляє з допомогою інсуліна на глікоген. Цей глікоген у нас е, акумулюється в печінці і в мишечній ткані. В мишечній ткані акумулюється стільки, наскільки наша мишечна ткань тренована. Тому ми кажемо, треба фізичні нагрузки для того, щоб вона збиралася. Ну. Якщо, як працюють тяжелі вуглеводи? Тяжелі вуглеводи, вони через годину десь до п'яти п'яти так і йдуть. Вроді би угроза цукрового діабету немає. Так, в принципі, дієтологи кажуть по цукровому діабету. Але якщо ми цю енергію не тратимо, куди йде? В запас. І оце той запас, той жир, який у нас накладається. Як ми повинні цю, цей жир унічтожити? Не дієтою. Ми повинні, енергія як удаляється? Тільки фізичною працею. Все. Які ми дієти би не робили, якщо у нас цей путь енергія, ми повинні брати енергію, витратити її. Ну. І тому, виходить, у нас, знаєте, я вам зараз розкажу так трошки по-простому, як відбувається у нас е, пищеварення, да? Коли ми лягли спати, мозк відключився від внешніх тих раздражителей, йде сканування мозку, як там серце, як печінка, як сустави, як, як там це все. От. І йде заявка, значить, нам треба для нормальних функцій, функцій то, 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 стільки то амінокислот, стільки то жирів, стільки то вітамінів, стільки мінералів, все, все, все. Наш мозк це проаналізував, і він дає вкусовим рецепторам команду. Нам треба з'їсти те-то, те-то. Але ми встаємо, відкриваємо холодильник, набор у нас стандартний, да, картопля, вермишель, в лучшем случае каша, вот, і крахмальна ковбаса. Поїли, наїлися. Через два часа, а все переварили, і на два, через два часа починають мозг нам сигнали. Нам не додали, нам не додали, нам не додали. Нам каже мозг, каша. Мені теж гліцину не додали, триптофану взагалі не дали. Кишечник що там? Він каже, ми все віддали. Печінка. Та все віддали вже, все, нема нічого, вже все. Значить, а що будемо робити? Значить, знову будемо загружатися. Печінка каже, знов глюкози у нас море, що будемо знов глюкози? Значить, глюкозу куди? В задницю. Все, і загружаємося, і, і ми хочемо їсти знов, знов їмо. Знов їмо. Тепер дивіться, коли ми прийняли рішення про те, що ми будемо з'їдати, наприклад, з півтора кілограма на кілограм, ну, це ми рішення прийняли, а мозк каже, тут, ну, зараз трошки подивимося.
О, з'їли. Добре, як ми з'їли, збалансували по білку, по жиру. Все. Бунти починаються. Мозг каже, ні, давай ще парень, чи там, хто там, загружаємося ще, бо мало. От. І тут уже, як то казав, хто кого. Ви витримаєте, чи вас витримають. От. Не зра-, не зразу організм починає резерви свої використовувати, тому що він дивиться, яка буде реакція. А ми так уже кілограм з'їли, вже на вісах. Щось не берет. Ще один на вісах, не берет. Коли ви впадаєте в систему, сперва починають витягуватися ваші ближні організми, тобто якісь резерви крові, якісь резерви печінки, мишечної ткані. Коли ви починаєте вже систематично цим займатися, то там уже через певний період, коли вже тоді команда мозку каже, починаємо використовувати глибокі резерви. І тоді у вас починається обратний процес. Ви цей жир, цю лишню масу накладали ж не за один день. І считайте цей період, то, що ви накладали, умножте на два. Системно оце все назад проходить. Я ще пропустив, значить, тут треба про вкусові рецептори сказати. Значить, треба воспитувати в собі, що, що їсти. Вкусові рецептори. Ви повинні їсти разнообразно, пробувати те, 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 для того, щоб ви потім навчилися розуміти, що вам потрібно. Дуже вкусові рецептори роз-, розвинуті у кого? У вагітних жінок. В стані вагітності, що організм кричить, «Я-, нам треба з'їсти це. І жінка каже, Боже, я ніколи такого не їла. Я ніколи так, а це таке їм і не можу наїстися, каже. І потім родила, каже, я вже не хочу його вже це, а, а якось так, куди воно мені лізло? От. І коли ви, і так должны чоловіки і жінки, ми должны цей вкусовий рецептор розвивати, то есть пробувати там якихось там, ну я не знаю, там, різні види капусти, різні, різні види каші, різні види м'яса, риби і все остальное прочее. Я приведу на свій приклад, просто-напросто. Вера Николаевна любить морську капусту. Я її колись попробував, кажу, не моє.
Не мое.
А це буквально два місяці назад ми заходимо в магазин, я кажу, знаєш що, давай капусти візьмемо морської. Вона каже, ти? Капусти? Я кажу, ну так. Дві недели їв. От захотелося мені, ну все, от, все є, так обычно гречана і морська капуста. Що там? І морська капуста. От просто організм дав, я почувствував цей механізм, що, що там не хватало йоду, там, якогось білку, там, спіруліну. Ну, не, не важно. Це не зам... Головне почувствувати те, що мені треба. От. І тому це виходить все. Тепер дивіться ще один момент. Коли ми починаємо худати, виводяться токсини. Два органа, которые выводят токсины, печінка і печень. Токсины всі водорастворимые, жирорастворимые.
Печінка і печень.
Ой, я вибачаю. І нирки, я, і нирки. Печінка і нирки, да. Вот. Водорастворимые через нирки, жирорастворимые через печінку.
От. І тому для того, щоб нирки працювали, нам треба воду, опять-таки воду, щоб вони розтворялися, не напітки, нічого, а іменно чиста вода. І печінку треба вообще взагалі нам підтримувати, шановні. п'ятсот функцій виконує печінка, навіть перерахувати їх неможливо. п'ятсот функцій. Я коли перший раз прочитав, думаю, ні, що це ошиблися, в другий источник, в третій. Ні. п'ятсот функцій виконує печінка по синтезу, по виведенню, все остальне прочее. От. І всі токсини жирні виходять з жовчю. І ми повинні розуміти, що е, жовч виділяється печінкою двадцять чотири часа в сутки. Але в кишечник вона виділяється тоді, коли поступає туди їжа. От. І якщо воно, виходить, ми не їмо, то жовч не виділяється, для того жовчний міхур. Коли ми приймаємо рішення не їсти там сутки, в кого проблеми з жовчним міхуром, вам цього робити не можна. Тому що у вас буде дуже буде загострення. От. І тому це такі основні правила, опять-таки, це ж можна розмовляти довго, але основні правила такі. Давайте підведемо підсумки, значить, що для цього треба, щоб коректувати вагу. Перше, це зробити очистку. Да? Які продукти у нас є в компанії New Life? Это эликсир очищающий, детокс, метаболізм, антипаразитарна програма, сорбіфлор, чистота, чистофлор, лопух, Павло Петрович, так? Вот. Значить, якщо ми контролюємо е, харчування, зменшуємо дозу, але обов'язково ми звертаємо увагу на білки і жири. Є у нас теж продукти, от, амінокислотний комплекс, протеїнові коктейлі, омега три, омега три, шість, дев'ять. От, обов'язково, да, значить, надо, от. Якщо у вас якісь хронічні захворювання при цьому є, тобто обов'язково повинні ці е, органи підтримати, тому що, розумієте, в першу чергу воно дасть нагрузку на них. І не забуваємо підтримати печіночку і нирки. Обов'язково вода, і теж можна під, е, якісь комплекси, там, чи той же розторопшу, або там, е, щось в цьому, в цьому напрямку приймати. От. Є навіть у нас продукти, які допомагають нам в обміні речовин. Той же самий еліксир для стрункої фігури. Вони допомагають нам це трошки в вуглеводному балансі навести порядок. От. Струнка фігура, Spice Pro, еліксир чисті судини, препарати для підшлункової, от, флора. Це все, на які підтримують це обмін речовин. Ну і дивіться, ще такий момент, я думаю, теж не завадять, вже Павло Петрович сказав, ми дуже нервуємо, це ми опять, коли ми починаємо таку дієту, ми впадаємо в состояние стресу, тому обов'язково на першому етапі ми ще не стоїмо все время на веса, ми хочемо бігом результату, що там і як. От. То тому е, заспокійливий еліксир для нервів, баланс Про, от, е, седофлор, от в такому ракурсі. Ну і обов'язкове, обов'язкове фізичне навантаження. Тільки не так, що ми зразу три кілометри чи десять кілометрів, я зараз поступово збільшуємо навантаження, організм зрозуміє, да, сьогодні ми там пройшли три кілометри, завтра ми там п'ять кілометрів, післязавтра ми трошки вже починаємо бігти і так далі. І так далі. Але обов'язково ми повинні замислюватися. У нас енергія, її треба Ми не можемо її повністю лишити себе цієї енергії. Хтось каже, я взагалі вуглеводи не буду їсти. А там вітаміни, а там е, клітчатка нам необхідна, а там все. Тобто, ми опять-таки, ми повинні, да, може зменшити, і обов'язково тяжелих вуглеводів, да, менше легких. Я вам роз-, сказав, що, тому що якщо ми отуто постійно легкі їмо, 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 нам потім пчолка каже, шановні, все, у мене забастовка, я вже не можу виробляти інсулін, і здравствуй, цукровий діабет. От. Ну і на завершення я скажу вам, є така англійська приказка, в українському варіанті вона звучить так. Ніяка людина не мріє бути бідною, ледачою та товстою. Якщо ви в цьому стані, то тільки з одної причини – у вас нема чіткого плану дій. Дякую за увагу.